Друзі, всім привіт! Мене звати Данило Маслов, я засновник маркетплейсу Umall ua. В цьому скрінкасті я хочу ознайомити вас з кабінетом продавця, показати його основні розділи. Цей кабінет актуальний на вересень дві тисячі двадцять третього року. Так як ми постійно оновлюємо даний функціонал, щось додаємо, щось прибираємо, в тому числі завдяки вашим відгукам. Тому дуже прошу вас надсилати всі ваші побажання до нас. Зараз ми знаходимося в інформаційній панелі, де ми можемо побачити основні показники магазину, його рейтинг, інформацію по замовленнях, статус, баланс. Також ми будемо додавати сюди нові віджети, в тому числі віджет по оновленню, щоб ви були, могли бачити все, що новенького з'являється у нас в кабінеті. У нас успішно пройшла реєстрація магазинів. Якщо ні, то я додам посилання на відео, як зареєструватися. У нас при реєстрації ми вже вводили назву магазину. До речі, ми її можемо змінити. Вводили, додавали логотип магазину, вводили свій І П Н або Є Д Р П У. Ось він відображається, наша юридична адреса. Контактна особа, яку ми заповнювали також при реєстрації. Зараз нам треба додати банер нашого інтернет-магазину. Бажано тисяча дев'ятсот двадцять на триста шістдесят або шістнадцять на три формат, щоб був. І додати контактні дані, які будуть відображатися на нашому інтернет-сайті. Ми можемо перейти на сторінку магазину та подивитись, що у нас вийшло з цього. Переходимо. Ось у нас магазин з нашими товарами, розбитий по категоріям. І ось відображається наш телефон і наша назва з логотипом, яку ми вказали в налаштуваннях. Юридична особа та Є Д Р П У не відображаються на сайті, тому відображатися будуть тільки контактні дані та назва магазину. В мій профіль так само ми бачимо інформацію, яку ми вводили при реєстрації. І тут ще є налаштування по повідомленнях та ес ем ес-інформуванні.
Додаємо робочий графік. Можемо його завжди тут змінити, якщо у нас якісь свята чи повинна змінитись графік ваш, та святкові дні. Налаштовуємо оплату. Стандартно у нас йде рахунок фактура для фізичних осіб, ви його вимкнути не можете. Далі ви можете самі обирати рахунок фактура для юридичних осіб, оплата на картку, оплата при отриманні товару. Якщо ви хочете підключити оплату карткою Visa, MasterCard, Apple Pay або Google Pay, то треба буде ввести ключі. На, на даний момент у нас <clears throat> працює тільки LiqPay сервіс. Далі ми будемо ще поступово додавати ці сервіси для зручності. Після того, як ви зареєструєтесь в LiqPay, або вже, можливо, у вас є там е, свій е, запис, то ви вносите ключі та повідомляєте нас через форму зворотного зв'язку. Ось тут, до речі, на любу тему ви можете надіслати питання, підключене LiqPay. Доставка. За замовченням у нас йде нова пошта, ви її вимкнути також не можете. Далі йде е, інші кур'єрські служби. Можете їх увімкнути, вмикнути, коли вам, як вам зручно. І е, також обираємо, за чий рахунок е, у нас йде доставка. Наразі у нас є або безкоштовна, або за тарифами перевізника. Далі ми будемо розширювати також цей функціонал. Можливо, у вас з якоїсь суми доставка йде безкоштовна. Тобто це буде в процесі відбуватися. Якщо о, у вас в кабінеті є ключі нової пошти в A P I, то ви можете також додати і відслідковувати всі ваші, всі ваші замовлення з е, зараз, так, ось замовлення. Е, побачити тут, ввести і Т Т Н, або в доставці в нової пошти також будуть відображатися Ваші Т Т Н і статус, де знаходиться посилка, на якій вона стадії. Якщо у вас є самовивіз, ви можете його вказати, ваші фізичні точки магазинів, звідки можна забрати товар. Можемо додати адресу, ввести місто, адресу і точні координати поставити, і, і якийсь опис зробити. Воно буде відображатись у вас на сайті в товарах, коли будуть купляти покупці. Так, по доставці. Документообіг. Всі наші акти, договори, вони будуть тут. Ви зразу можете їх підписати через сервіс вчасно, або скачувати, наприклад, в паперовому вигляді підписувати, якщо потрібно. Баланс магазину. На воєнний час у нас безкоштовна робота на, на, на сайті повністю, тому наразі цей функціонал вам не потрібен. У нас є замовлення, також можна створити замовлення, обрати товари, які потрібні, і ввести всі дані по, по клієнту. Листування, питання щодо товарів, запитання продавцю будуть приходити сюди. Також можемо побачити відгуки по магазину і по товару. Наразі у нас всі налаштування виконані. Далі треба буде додавати товари або робити імпорт. Про це я розповім у іншому скрінкасті. Дякую за увагу.